Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Сьогодні я пропоную вашій увазі характеристику людей, які народилися 28 січня. І символ цього дня – День міцної сили волі. Народжені 28 січня здатні на великі звершення. Частіше всього для досягнення успіху їм потрібна не тільки рішучість, а й, можливо, фізична сила. Та народженим у цей день ніколи не варто забувати про духовний фактор. Окрім цього, велике значення для них має сила волі, котра придає їхнім діям осмисленості та концентрує внутрішні резерви. Так от, народжені 28 січня індивідуальні у виборі свого путі та інтересів. Їм присутня об'єктивність в оцінці своїх можливостей. Не дивлячись на те, що народжені 28 січня можуть здатися другим самовпевненими та опрометчивими людьми, вони здатні контролювати свої вчинки. Деякі з них неудачливі по причині явного переоцінювання власних сил, самолюбства та тщеславності. Більшість народжених 28 січня бувають абсолютно задоволені своїм дозвіллям, якщо це читання трилерів, перегляд розважальних якихось телепередач або ж спортивних змагань. А іще вони цікавляться мистецтвом, особливо театром. І такий спосіб життя у них буде до тих пір, поки вони самі не побажають його змінити. Народжені 28 січня віддають перевагу спостереженням зі сторони за різними подіями. Їм бажано проявляти активність, щоб не втягнутися в події, до яких вони іще не готові. От. Народжені в цей день досягають набагато більше, якщо для своєї сім'ї, друзів, колег вони стануть невичерпним джерелом натхнення. Уход в себе, відсторонення від світу – це явно не для них. А й насправді, навіщо кидати виклик долі, яка запланувала інший шлях, інший путь? Зовсім не обов'язково, що народжені 28 січня керовані бажанням реалізувати великі справи, емоційна і ця діяльність та поверхнева. А навпаки, вони дуже практичні, інакше б вони не вижили. Дуже рідко вони кидаються у вир подій з головою.
Як потрібно, не підготувавшись. І в результаті пошуків багато хто із них знайде заняття для душі та будуть добросовісно його виконувати. Однак, щоб досягти якихось висот, вони мають бути хоробрі та мужні. Інтереси та вподобання народжених 28 січня дуже різноманітні. Вони частенько цікавляться тим, чим до них іще ніхто не займався. Вони найбільш щасливі, коли керують та долають перешкоди. Їхня відмінна риса – яскраво виражена самолюбивість, самобитність та чесність, яка утримує їх в рамках. Реальна небезпека для цих людей – це втратити зв'язок із дійсністю. Очікуючи від життя занадто багато, зіткнувшись із буденністю, вони можуть оцінити цю повсякденність як безпросвітній смуток. Народжені 28 дня місяця знаходяться під впливом числа 1 та сонця. Люди, якими керує число 1, зазвичай мають свою точку зору на події, які відбуваються, та прагнуть досягти вершин любим шляхом. Для народжених 28 січня комбінація Сонця та Урану управителя Водолія означає, що вони схильні знаходитися у постійній напрузі, нервувати та бути неврівноваженими. Сонце символізує міцну творчу енергію та вогонь, який треба постійно підтримувати. Вони вроджені дипломати. Вони мають сильно розвинену інтуїцію, але дехто із них недостатньо розбірливий та безпринципний. Здоров'я. Народжені 28 січня будуть мати проблеми із нервовою системою до тих пір, поки не вгамують свою отаку емоційну натуру. Заняття спортом, йогою чи духовними дисциплінами благодійно повпливає на укріплення сили волі та самообладання. Їх іноді покидає везіння саме тоді, коли їхня бурхлива енергія виходить із-під контролю. Спокійний чоловік чи дружина, або ж вірний друг, котрому ближче земні інтереси, можуть відіграти для них роль психотерапевта. Дієта. Народженим 28 січня зазвичай подобаються незвичайні делікатеси, котрі до того ж корисні для здоров'я. Слабким людям корисні фізичні вправи. Порада. Зберігайте хватку тигра. Не дозволяйте неочікуваним ситуаціям обеззброїти вас. Старайтеся бути більш спокійними, терплячими.
Об'єктивно оцінюйте свої можливості, думайте перш ніж діяти. Думки вголос. Час від часу в повсякденному житті повторюйте раніше бачені чудеса. Сильні сторони: дотошність, сила волі, одержимість. Слабкі сторони: надмірна збудливість, чутливість, імпульсивність. Любі мої, так чи ні, судити вам, не мені. Отака вийшла характеристика народжених 28 січня. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Але хочу вас іще попросити. Підписуйтесь і поділіться цим відео із своїми друзями та знайомими. Можливо, саме їх зацікавить така інформація. На все добре. До завтра.